В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. У календарі шосте грудня. Сьогодні День Збройних сил України. Протягом років незалежності України наша армія переживала не найкращі часи, але зараз, коли у нашій країні зрозуміли, що армія – це один з основних елементів стабільного і впевненого розвитку держави та захист від ворога, військова справа в Україні стала стрімко розвиватися. Сьогодні, шостого грудня, в Україні традиційно вітають захисників нашої держави, патріотів і відчайдушних воїнів, які зберігають мир та спокій у нашій країні. Житомирщина пишається своїми героями, які кожного дня дають нам впевненість на мирне майбутнє. Президент Петро Порошенко з нагоди Дня Збройних сил України вручить нагороди захисникам України. Глава держави також сьогодні відвідає Житомирщину. Він прилетить у місто Бердичів до військової частини на вертольоті на відкриття навчально-тренувального центру сил спеціальних операцій військових інструкторів. І коротко про події на Житомирщині. Протягом чотирьох тижнів інструктори з Великої Британії у Житомирському центрі В Д В проводили курси для військових. Навчальна програма складалася з кількох взаємодоповнюючих курсів загальновійськової підготовки, поглибленого курсу розвідника та курсу підготовки інструкторів за програмою «Навчи інструктора». На фасаді Житомирської загальноосвітньої школи номер двадцять шість відкрили меморіальну дошку бійцю тридцятої Новоград-Волинської окремої механізованої бригади Олегу Єрмаку. Вшанували пам'ять загиблого учні та вчителі. На відкриття меморіальної дошки також приїхали рідні та його бойові побратими.
Олег Єрмак загинув двадцять третього жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року під час виконання бойового завдання у місті Артемівську Донецької області, не доживши двох тижнів до закінчення строку перебування у зоні антитерористичної операції. Олег – випускник цієї школи, тому для усіх, хто тут навчається та працює, відкриття меморіальної дошки герою є гордістю. Урочисто відкрили меморіальну дошку мати героя та дружина.
Ми маємо всі задуматися ще і ще раз над сенсом нашого життя. Сьогодні ми маємо ще і ще раз вклонитися І мертвим, і живим. Всім, хто захищає нашу державу.
Перша вчителька згадує Олега і каже, що завжди пам'ятатиме його веселим та добрим учнем.
Коли я робила Олегові зауваження, я не можу згадати. Мені здається, що він просто був ідеально вихованою дитиною. Він таким був правильним, ну, от, як потрібно було бути патріотом, тому він не міг бути не патріотом. Він таким був з дитинства і виховувався в такій чудовій родині.
Побратими, які служили разом з Олегом Єрмаком, також прийшли вшанувати пам'ять та пригадати і поділитися своїми спогадами, бо їм разом довелося пройти через пекло війни, і вони пам'ятають Олега як відданого друга і справжнього героя.
Жодний військовослужбовець не може нічого сказати поганого про нього, адже він був людиною слова. Він загинув, захищаючи свою родину, близьких родичів, мати, батька.
Ну, Олега Григоровича ми знали, кажуть, я знав особисто, і в танковому батальйоні він з командира взводу пройшов шлях до начальника штабу батальйону. І як людина порядна, чесна, доброзичлива, завжди допоможе, завжди розкаже. Хороша була людина, такі би, звісно, побільше би нам.
Настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору отець Богдан відправив панахиду і освятив меморіальний знак. Усі присутні поклали квіти до пам'ятної дошки та запалили свічки, аби вшанувати героя. Інна Літовченко.
І про благодійників Житомирщини. Теплі речі, іграшки, книжки та солодощі зібрали учні гуманітарної гімназії номер двадцять три, аби передати дітям Луганщини та Донеччини. За словами організаторів, речі збирали родинами. Школярі хочуть, щоб діти зі сходу України відчули підтримку і тепло. Така акція проходить у всіх навчальних закладах міста Житомира. Подарунки дітям Луганщини та Донеччини житомирські школярі доручили відвести військовослужбовцям дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Захисники пообіцяли увесь вантаж цього тижня відправити до адресатів.
Так як я зрозумів і бачив, це з подарунків, це м'які іграшки, теплі речі. Казали, навіть є якісь продукти. Ну, я ж кажу, я взагалі до точної інформації не знаю, що знаходиться внутрі, але більше це подарунки, які відносяться до новорічних свят. За період часу цієї війни їм зараз цього, я вважаю, що вони цього потребують. Їм не вистачає цього добра, теплоти.
У виставковій залі Житомирської обласної організації Національної спілки художників України відбулося відкриття персональної виставки талановитого художника Сергія Носка. Наша творча група також ознайомилася з роботами митця. Що ж такого оригінального в роботах, з подробицями Михайло Синєгуб.
Такі картини різних стильових рішень Сергій представляє вперше. Це результат його мандрівок по Україні та участь більше як десятка пленерах, що організовувалися для митців.
Куди не явишся, ну, всюди ландшафт, само собою, що різний, але всюди інший колір. Десь темніше, як в Карпатах, десь може бути взагалі так, ніби як, як через туман все таке видно, якщо в степах, то все дуже таке світло-жовто, якесь малинове, таке фіолетове. У нас дуже багато зеленого.
Шлях у мистецтво для художника був тернистим. На початковому етапі у важкі дев'яності роки навіть батьки сумнівалися у виборі професії.
Якщо чесно, то там було трошки спочатку. З, ну, як сказати, не то, що перечить, ну, я ж дев'яності роки були, знаєте, складно було і треба було кудись орієнтувати. Ну, якщо він захотів, то ми вже помогли йому і в інституті вчитись, ну як помогли, матеріально, як кажуть. Хоча він все там на бюджетному і сам все тягнув.
Друзі, колеги, обдарована творча молодь, оглядаючи картини, а їх більше шістдесяти, бажали відомому художнику активного творчого зростання.
Понятно, что человек рисовал сердцем, потому что так природу передать, красоту, то есть это надо и мастерство, но еще и надо сердцем это видеть. Так что Сергею это удалось.
Різні, різноманітні е, роботи присутні. Тут десь там абстракція, десь імпресіоналізм, десь експресія, десь взагалі, ну, така інсталяція, не картина, а ціла інсталяція.
Сергію, тобі творчих злетів, щоб твої виставки експонувалися, я не знаю, в королівських палацах, в президентських палацах, за кордоном. Але головне, не забувай, що ти українець, що ти житомирянин, що ти молодий, але вже є гордістю нашого міста.
Виставка, з якою нині знайомляться житомиряни, матиме і всеукраїнське визнання. Сергій Носков готується здивувати своїм мистецтвом шанувальників. Михайло Синєгуб, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
І про погоду у дванадцяти областях України та, зокрема, на Житомирщині шостого та сьомого грудня синоптики прогнозують пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. Вночі буде до чотирьох градусів морозу, при цьому денна температура сягне плюс двох. Також можливий мокрий сніг. Такими були новини на цю годину. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю вам лише хороших новин. Бережіть себе та Україну. До завтра.